У період з 17 по 23 квітня поточного року на території обслуговування Новомосковського відділу поліції сталося 39 кримінальних правопорушень. До журналу єдиного обліку поліцією зареєстровано 347 заяв та повідомлень громадян про інші події. За цей тиждень було скоєно 22 крадіжки особистого майна громадян, в місті Новомосковську 18, з них 2 з гаражів, в Новомосковському районі 4, з них 2 з домоволодінь. Один нещасний випадок, який стався 18 квітня в місті Новомосковську по вулиці Гетьманській, внаслідок отриманих від падіння дерев у лікарні померла місцева мешканка. Вивчивши всі обставини даної події, Новомосковською поліцією розпочато досудове розслідування даного злочину, який зареєстрований до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 272 Кримінального кодексу України, яке карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років або без такого. Одна дорожньо-транспортна пригода, яка сталася в Новомосковському районі біля села Губиніха на автодорозі Харків-Симферопіль, в результаті якої зіткнулися два автомобіля. Один факт зберігання наркотиків. Дільничними інспекторами сектору превенції в місті Новомосковську на вулиці Микити Головко в районі будинку номер 35 був встановлений 36-річний, раніше судимий місцевий мешканець. Під час особистого огляду, у якого слідчим був вилучений одноразовий медичний шприц з наркотичною речовиною темно-коричневого кольору. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Звертаємо увагу наших громадян на забезпечення особистої безпеки, безпеки своїх дітей та близьких людей. Перевірте захищеність свого особистого майна, приділіть увагу своїм дітям та похилим родичам. Не наражайте себе на можливість стати жертвою злочину. Бережіть себе.